Черговий візит обласних медиків відбувся до Ізяславського району. Приймали людей в Ізяславській та Білогородській амбулаторіях загальної практики сімейної медицини.
Ми приїхали для того, щоб подивитися особливо важких хворих, хворих, які складні для діагностики, складні в лікуванні, які не піддаються, можливо, звичайній терапії, і, можливо, відібрати таких пацієнтів на лікування, як в районну лікарню, так і там в кардіодиспансер. А що стосується ветеранів війни, це госпіталь інвалідів Великої Вітчизняної війни.
сімдесятитрьохлітня Олена Томчишина з Білогородки цього року вже лікувалася в обласному госпіталі. Каже, почувається значно краще. У жінки цілий букет хвороб.
Що турбує, йду до лікарів, лікують. Давлення, серце, суглоби, он, вени на ногах.
Найчастіше селяни скаржаться на хвороби органів дихання, травлення і системи кровообігу.
Дуже багато людей, ну, в основному хворі з гіпертонічною хворобою, але держава започаткувала пілотний проект по льготному відпуску медикаментів. десять процентів платить пацієнт, а остальне держава. Це дуже слушно.
За день роботи кардіолог, гастроентеролог, ревматолог, ендокринолог з обласного центру оглянули сотні жителів Ізяславського району.
Своїм днем роботи сьогодні задоволені, тому що ми дійсно ну, наблизили наш обласний рівень до людей, які не завжди в змозі приїхати до нас і бути оглянутими.
Особливу увагу обласні та місцеві медики приділяють інвалідам, ветеранам, учасникам бойових дій та особам, до них прирівнених.
От зараз за десять місяців подивлені абсолютно всі учасники бойових дій, і інваліди війни, і особи прирівнені, і буквально пару осіб осталося учасників війни тилу. Ми думаємо, що ми в найближчі дні їх оглянемо. Ми розуміємо, всі медики району, що ці люди часто потребують доброго слова, уваги. Не так лікування, не так лікування, іменно доброго слова, уваги. Так що ми в такому плані будемо працювати і надалі.
Згідно з графіком працюватимуть і обласні медичні фахівці, адже практика виїзних прийомів на теренах області продовжуватиметься.